Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам розмалювати вазочку, в яку можна буде поставити квіти або гілочки верби. Мою вазочку я прикрасила квітами, листячком і ягідками. Пригадайте, будь ласка, як називаються оці квіточки. Так, це квітки жоржинки. А що ж оце за ягідки я намалювала? Звичайно, це кетяг калини. Так що починаємо працювати. Сьогодні я приготувала для вас ось такий цікавий інструмент. Подивіться, це сосочка надіта на звичайну ручку. За допомогою його я буду малювати квітки. Так само, як і завжди, я ставлю крапочки. І тепер кожну крапочку буду протягувати всерединку. Подивіться, які мазочки подовжені получаються. Ось і готова одна квітка жоржинка. Так само буду малювати другу. Не забуваємо на сосочку, так само, як і на пальчик, добирати фарбу. А тепер давайте намалюємо кетяг калини. Ягідки будемо складати ось в оцю торбиночку. Ягідки у нас соковиті, червоні. Ось як гарно ми прикрасимо нашу вазу. Так, а тепер готуємо до роботи пензлик. Набираємо фарби. І увага! Пензлик будемо примочувати. Ось так у нас з'являється листячко. Пензлик нахиляємо в одну сторону, а потім можна в іншу сторону. Ось так. Роботу повертаємо, щоб було зручно малювати. Тепер давайте промалюємо гілочки. Кінчиком пензлика.
І до кетяга калини тоненькі ось такі гілочки. І давайте намалюємо петушинячко. Кінчиком пензлика маленькі листочки побіля наших ягідок, квіточок. Роботу не забуваємо, можна повернути, щоб зручно було ручку ставити. І ще одні малесенькі листочки прикрасять нашу квіточку. А тепер увага, подивіться, що нам іще треба намалювати. Так, малята, нам треба намалювати зворотньою стороною пензлика крапочки в ягідках. Постійно добираємо фарбу. І увага! Знову беремо до рук сосочку, занурюємо її в жовту фарбу і намалюємо серединки нашим жоржинкам. Ось таку вазочку ми з вами навчимося розмальовувати. Чекаю на ваші роботи. До побачення!